Вуста не говорять, язик онімів – перші ознаки інсульту. Проте мало хто знає про додаткові симптоми, що можуть свідчити про небезпечне порушення мозкового кровообігу. Серед них раптове запаморочення, погіршення зору, сильний головний біль та навіть втрата свідомості. У відділенні неврології міської клінічної лікарні екстреної та швидкої допомоги вже понад півстоліття рятують пацієнтів із захворюваннями судин. Заклад розрахований на шістдесят ліжок, і майже всі вони заповнені пацієнтами, переважно з хронічними інсультами на етапі ранньої реабілітації. Медики додають, важливо звернутися у перші чотири години з моменту появи симптомів, аби провести тромболітичну терапію. Це сучасний метод лікування ішемічного інсульту, коли після комп'ютерної томографії пацієнту розчиняють тромб для відновлення кровообігу.
Він був привезений до нас вчора зі скаргами на запаморочення, запаморочення, хиткість при ході, головокружіння. Також була неврологічна, вогнищева неврологічна симптоматика, проведена комп'ютерна томографія. І також ми вчасно провели тромболітичну терапію. терапію. Стан також з покращенням.
Трохи легше стало. Ну, ще так трохи слабкість є. Ну, при ходьбі, ну, при пошатывании. Ну, большое спасибо шестой городской.
У разі ж екстреної операції пацієнтів переводять до хірургічної служби у п'яту міську лікарню. Відділення неврології номер два, що базується на Сталеварів тридцять чотири, приймає пацієнтів, котрі не потребують оперативного втручання. Тут надають послуги з реабілітації хворих з неврологічними діагнозами.
У нас в відділенні є два, є два реабілітолога, які займаються з, з усіма хворими. У нас є важкі хворі, які знаходяться ну, в такому дуже важкому стані, але вони теж отримують реабілітаційну допомогу. В відділенні працює два ординатори. Відділення працює сім на двадцять чотири. В нас є черговий лікар, який приймає і вдень, і вночі швидку, швидку допомогу.